Негарно було ховати її від мене. Ти гадав, я про це ніколи не дізнаюся?
Ця театральщина має мене налякати. Ти... Ти її ніколи не знайдеш. Якби ти знав, де її шукати, але ти не знаєш, де її шукати. Ти насправді гадав, що все буде так просто? Ні. Твоя гра знаходиться в надійних руках.
Знаю.
Шкода. Ти так і не зможеш в неї зіграти.
Вона і правда в надійних руках. І як вона у мене з'явилася?
Здогадуюсь, як він помер.
Твій помічник? До смерті. А нащо ми це робимо?
Не знаю.
<gasps> Точно!
Що ж, ти переміг. Може, пограємо в неї разом?
Ні. В- Вона тільки для одного гравця.
If you take a game, do you know what you'll get? Odds are you won't like what's in it. When gameplay arrived, would you be in regret by the merciless eyes of deceit? I've seen some games that was full of shit, but this one looks like it is counterfeit. Just wanna spit on yourself, because what was coming surprise you. This game will betray you, and I will be mocking you. You can't deny that game could be ever misled you. It will delude you. Are you willing to play? The biggest bluff runs through my veins. What is this game? When you start to play, things will get to its place. When you return to my life. And if you think it's true, you better turn your face at the game that we are now playing. I know I will review this fucking mess. Then you yourself will realize my address. You may kick my ass. Arm yourself, because what was coming surprise you. This game will betray you, and I will be laugh at you. You can't deny that game could be ever mislead you. It will delude You? Are you willing to play? The biggest bluff runs through my veins. What is this game? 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 What is this game?
Щось тут не так.
Ей, тобі завжди щось не так. Давай грай уже.
Тож ми опинилися на Мадагаскарі, що можна зрозуміти по людям, які стоять колом навкруги селянина в картузі посеред парковки дешевого мотелю і вболівають за те, що він дуже вправно стоїть на одному місці. Одним із цих вболівальників виявився негр-терорист, за яким слідкує наш Бонд разом зі своїм колегою, якому він каже прибрати руку від вуха, щоб сильно не палитися.
Перестань торкатись вуха.
Порада, звичайно, чудова, але як він без руки біля вуха буде з тобою по телефону розмовляти? Та й може спершу сам руку від вуха прибереш, перш ніж до інших дойобуватись. Я розумію, що білим неграм важко бути таємними агентами, увагу таке привертає, але все ж можна було б трохи професійніше. І дійсно, цей чорношкірий афротерорист побачив, як ми не дуже уміло скриваємось, тож дав від нас дьору. Дьору дав не дуже шаленого, так як нам не склало великих труднощів швиденько його наздогнати Та відпиздити. Відпиздити настільки сильно, що він від шоку навіть і не зміг зрозуміти, що його відпиздили, тож спокійно собі добіг до мадагаскарського посольства у Лас-Вегасі. У цьому посольстві на нас напали якісь вояки в бронекостюмах, яких нам довелося розстріляти. Ра- разом із якимись повзпроходящими цивільними. Вбивати їх не обов'язково, але раз вже почав, то що зупинятися. Ем, що так, що так буде на мене злитися. Після успішного виконання цього завдання в мене з'явилась можливість трошки перевести дихання, тож я купив собі куплех Хомеп Бі Отелі зі знаком оклику, щоб там трошки віддихнути. По дорозі на наступне завдання із радіо я почув. І це майже змогло допомогти мені закрити очі на керування. Майже. Керується все наче непогано, до, до тих самих пір, поки ти не прибереш палець з клавіші газу, так як коли ти прибереш палець з клавіші газу, машина одразу почне гальмувати, що іноді буває зручно, коли треба різко в поворот війти. В інші ж випадки ви, в принципі, бачите на екрані. Таким тормозним чином ми доїхали до хати М, яка із Джуді Денч перетворилася на молоду худорляву негритоску. Ну, хоча б і статтю угадали. І не дивно, чого М вирішили зробити чорномазою. На дворі біля її хати настільки чорні текстури, що вона легко може змішуватись із оточенням, не боючись бути зґвалтованою. Із темою зґвалтування ми ще не закінчили, того що нас посадили за кермо Астона Мартіна. Почнемо із найочевиднішого. Ось як виглядав Астон Мартін у фільмі, ось як виглядає Астон Мартін у ігровій адаптації. Знайдіть вісімнадцять відмінностей. І також керування. Якщо ви гадали, що гальмувати, відпускаючи газ, це погано, то прошу вас глянути на цю машину, яка, окрім цієї проблеми, ще й ніфіга не поворачує. Для того, щоб по-людськи заїхати в поворот, мені треба повністю загальмовувати, натискати клавішу повороту і тільки після цього натискати газ. З таким керуванням Веспер була б уже дуже мертвою. На цьому Астоні Мартіні ми приїхали до Дімітріуса, який не дуже розуміє, як входити до аеропорту. Після чого полетіли на злітну смугу зупиняти вантажівку із вибухівкою, яка... Що вона робить? Неважливо, що вона робить, того що вона уже взірвалася. Це було швидко. Да, і з цієї місії ми змогли дізнатися, що Бонд уміє керувати літаками, так як інакше його б сюди не пустили. Після знешкодження вибухової вантажівки нас послали до Лос-Анджелесу для важливої розмови. Але дібратися до місця призначення у мене не вийшло, так як мене атакували секретні спецслужби під упорядкуванням Ле Шифра, внаслідок чого... Курва, а я...
Себе не сохранився. Я себе не сохранився!
Стоп, а я й не сохранився. Повчальна ситуація.
Треба зберігатися. Тож я знову приїхав до Чорної М, де виявилося, що це саме вона являється загрозою у чорних провулках. І- інакше чого при її появі люди руки догори підіймають та по хаті бігаючи, вона, не дай Боже, їх не побачила. До речі, місія із переслідуванням. І навіщо йому взагалі вбивати цього Дімітріуса, якщо в фільмі він робив це задля отримання паролю? Тут же я навіть з машини не виходив після його вбивства, тож і до злітної полоси я не з його допомогою дібрався. І ще одна проблема, яка виявилася у цього Астона Мартіна, це його модель пошкодження. Цікаво вона тим, що її немає. І ще дивно, що приїхавши до Лос-Анджелесу і зустрівши своїх напарників із Мі шість, я чогось не зміг викликати їх собі на допомогу у виконанні доволі важливого завдання. Із діалога в Лос-Анджелесі я вперше дізнався про те, що Ле Шиффр виявляється албанець. Пішовши дізнаватись, чи не напизділи розробники про цю інформацію, я натрапив на стару версію фільма шістдесят сьомого року, де цього персонажа грав Орсон нахуй Уеллс. Той самий Орсон Уеллс, який зняв громадянина Кейна. Єбать його в рота. Так, а Ле Шиффр дійсно албанець, і з цією інформацією розробники не напизділи. Тут нам і видали наше основне завдання – обіграти цього Ле Шиффра у покер. Але цю інформацію ми і так знаємо. Краще зверніть увагу на цю неперевершену операторську роботу, від якої Орсон Уеллс у труні перевертається, знаходячись... Та, та взагалі у цьому відео знаходячись. Що після цього діалогу нам потрібно робити? Нам потрібно їхати назад до Лас-Вегаса. Тобто приїхали ми сюди тільки для того, щоб нам сказали інформацію, яку, блін, можна було смс-кою написати. Тож проїхали ми знову півкраїни до нашого готелю, де зустріли Веспер. Та, та, так, закрию очі на колір її шкіри, це вже не вперше таке, але вас не смущає, що це мужик у перуці? Але як би там не було, коли мужик у перуці пропонує тобі гроші для гри у казино, звичайно, треба погоджуватись. Тож наш негробонд погодився і поїхав до Чорногорського району Лас-Вегаса у казино під назвою Казино, де ми трохи побалакали з ведучим і все. В покер пограти нам так і не дали. Але то таке, вам нормально, що Бонд із пістолетом у казино стоїть? В сраку пістолет, тепер Бонд із ножиком, і причому з яким ножиком? Ви де цю модельку викопали? Із Far Cry третього? Що воно у Бонді робить?
Це були обмануті клієнти Ле Шиффра. Судячи з усього, він просадив всі гроші, та вони погрожують йому.
Звідки ти знаєш цю інформацію, якщо у коридорі весь час сидів?
Скажи Матіасу, що тут трупи.
Поки вона, він буде це казати Матіасу, ще сотня людей встигне по цьому коридору пройтися. Може, хоч в кімнату їх засунете. Приїхавши до свого готелю, я опинився у казині, не навіщо на стіл встав. І хто взагалі у покер стоячи грає? Це зручно взагалі. Тож в такій стоячій позі ми перемогли Ле Шиффра у покер, і його пішли перев'язувати ФБРівці.
Він ваш.
Після чого Веспер мене вирішила трошки віддячити.
Мої вітання.
Думаю, це слід відсвяткувати.
Матіс викликає.
Матіс.
Недоумівання виявилося немарним, так як Веспер викрали і повезли гвалтувати. Ото їм сюрприз буде, коли вони дізнаються, що це мужик перевдягнений. Тож неважливо, тепер я полетів її рятувати. Це, звичайно, виявилося пасткою, і мене також взяли в заручники в якомусь ангарі, де дуже цікавим способом відкриваються ворота. Але вибити інформацію Бонда Ле Шифр в результаті не зміг, так як на наш порятунок прийшов якийсь розлючений, спокійно стоячий обманутий клієнт Ле Шифра, який вирішив його застрелити за допомогою пістолета з глушником та коль- коль- коліматорним прицілом. Такою самою зброєю користується і наш головний герой, того що Кольт дев'ятнадцять одинадцять з глушником та коліматорним прицілом – це саме та зброя, якою користувався герой цієї серії фільмів. Ви просто їх погано дивилися. І цей мужик не просто врятував мені життя, а ще й після порятунку заплатив тисячу доларів, того що ну не відпускати ж мене з пустими руками. І більше того, завдяки тому, що я не проговорився і зберіг таємницю, мій респект підвисився настільки, що в моїй банді тепер може знаходитись до шести бандитів. Не знав, що Бонд перебуває в якомусь нелегальному бандитському угрупуванні, але припущу, що вони просто опечатались і насправді там написано, що у мене бонда із шести бандитів. Я майже впевнений, що вони саме це мали на увазі. Радість від отриманого косаря продовжувалась не дуже довго, так як нам повідомили, що наші гроші полетіли на якийсь лівий рахунок якогось африканського принца.
Вони були переказані на рахунок, який дала нам ваша дама, містер Бонд.
Тож тепер мені треба бігти до служби безпеки мого банку для того, щоб терміново відмінити цей платіж. Прибігши до потрібного місця, я побачив Веспер в полоні у албанців. Це можна помітити по тому, як вона на розслабоні стоїть поруч із ними та про щось балакає. Балакає, скоріше за все, про якісь штучні імплантації лоба, які дозволяють цим албанцям приймати в нього доволі величеньку кількість пострілів. І зрозумівши, що вбити себе за допомогою пострілу в голову у неї не вийде, Веспер вирішила самовбитися самим драматичним способом серед усіх можливих. У мене аж сльозка потекла. Зате, померши, вона виронила свій гаманець, в якому лежала вся та сума, яку вона у нас пиздила. Тож тепер я задоволено вимикаю цю гру, так як вона підійшла до свого кінця. І що я можу сказати з приводу цієї гри, яку ми з вами щойно спостерігали? У мене склалося таке враження, що це не зовсім офіційна гра за мотивами Казино Рояль. Перші підозри з'явились, коли я друкував цю обкладинку, а вже коли скачував цю гру на торренті, там де побачив підзаголовок San Andreas, підозри вже максимально збільшились.
Та не накручуйте себе, а. Все нормально з цією грою.
Ти краще подивись, що вони з продовженням зробили.
Із квантом милосердя?
Ага.
Та вони там із фільмом пристойно начудили.
А з грою то виходить ситуація цікавіша.
Ну добре, піду вставляти диски з грою в консоль, яку я скачав на торренті.
If you take a game, do you know what you'll get? Odds are you won't like what's in it. When gameplay arrived, would you be in regret by the merciless eyes of deceit? I've seen some games that was full of shit, but this one looks like it is counterfeit. Just wanna spit. Arm yourself, because what was coming surprise you. This game will betray you, and I will be laugh at you. You can't deny that game could be ever mislead you. It will delude you. Are you willing to play? The biggest bluff runs through my veins. What is this game? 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 What is this game?